Надходження води в ґрунт з атмосферними опадами та її сумарних витрат з ґрунту в різних природних зонах складаються певні водні режими, яких за класифікацією Роде є шість. Мерзлотний, промивний, періодично промивний, непромивний, деструктивно-випітний, випітний. Перший з них, мерзлотний, характерний лише для зони вічної мерзлоти і в Україні не трапляється. Промивний водний режим існує на більшій території Полісся і в гірських районах Карпат, де річна сума опадів перевищує кількість вологи, яка випаровується з ґрунту, тому широко просочується вся товща ґрунту аж до залягання підґрунтових вод. Періодично промивний водний режим створюється на території частини Полісся і північно-західних районів лісостепової зони. Тут річна сума опадів майже дорівнює випаровуванню ґрунтової вологи, і лише в окремі роки опадів буває більше. Непромивний водний режим складається в південно-східній частині лісостепу та північному степу, внаслідок переважання випаровування води з ґрунту над її кількістю, що надходить з опадами, які зволожують не весь профіль ґрунту і підґрунтя. Деструктивно-випітний водний режим характерний для центральної і південної частини степової зони, де випаровування води з ґрунту значно перевищує річну суму опадів, а підґрунтові води залягають порівняно неглибоко, і з них волога може надходити в кореневмісний шар та використовуватися рослинами. Випітний водний режим діє також у степовій зоні, в тих місцях, де підґрунтові води знаходяться настільки близько до поверхні ґрунту, що її досягає верхня капілярна кайма. Враховуючи водні режими, що відображають умови зволоження ґрунтів і забезпечення ґрунтовою вологою вирощуваних сільськогосподарських культур, територію України з погляду землеробства розділяють на райони достатнього зволоження, куди входять Полісся, північно-західна частина лісостепу, нестійкого, центральна та частково південна частина лісостепу, недостатнього, південно-східна частина лісостепу і степ зволоження. У землеробстві ще існує класифікація водних режимів ґрунту щодо накопичення певних запасів ґрунтової вологи в кореневмісному шарі та забезпечення нею рослин в окремі періоди їх росту. За цією класифікацією існує чотири типи водного режиму. Обводнення як тип водного режиму ґрунту створюється в умовах неглибокого залягання підґрунтових вод і за максимального насичення ґрунту вологою вона виходить на його поверхню. При цьому середньорічний Запас доступної вологи у метровому шарі ґрунту досягає триста міліметрів. Капілярне зволоження, коли запаси доступної вологи у метровому шарі ґрунту впродовж вегетаційного сезону коливаються у межах ста п'ятдесяти двохсот міліметрів. Спостерігається там, де підґрунтові води досягають кореневмісного шару лише в період найвищого їх підняття. Повне весняне промочування – це водний режим ґрунту в умовах глибокого залягання підґрунтових вод, де навіть у період найвищого їх підняття верхня капілярна кайма не досягає кореневмісного шару. У весняний період найбільшого накопичення вологи в ґрунті запаси доступної вологи в метровому шарі не перевищують сто сімдесят — двісті міліметрів, а на кінець вегетації рослин вони знижуються до п'ятдесяти — ста міліметрів. Окремі роки можуть повністю витрачатися, тобто знижуватися до нуля. Слабке весняне промочування характерне для території з посушливими умовами і глибоким розміщенням підґрунтових вод. Тут у весняний період максимального зволоження глибина промочування ґрунтової товщі часто не перевищує п'ятдесят сантиметрів. Для регулювання водного режиму ґрунту розробляються і застосовуються заходи, які в конкретних зональних умовах сприяють оптимальному забезпеченню ґрунтовою вологою вирощуваних сільськогосподарських культур. Усі заходи регулювання водного режиму поділяються на агрохімічні, агротехнічні та агролісомеліоративні. Агрохімічні заходи спрямовані на поліпшення фізичних і водних властивостей ґрунту, від яких залежать режими накопичення певних запасів ґрунтової вологи та її витрачання. Сюди входять внесення добрив, вапнування кислих ґрунтів, гіпсування засолених ґрунтів. Агротехнічні заходи регулювання водного режиму ґрунту можна розподілити на агрофізичні, які забезпечуються обробітком ґрунту і спрямовані на накопичення та збереження вологи. Організаційні, які сприяють раціональному використанню води з ґрунту і перерозподілу її між культурами при вирощуванні їх в сівозміні. До таких заходів відносяться обробіток ґрунту через різні способи, глибину, строки проведення. За посушливих умов зменшення глибини обробітку, правильне чергування культур у сівозміні.
Агролісомеліоративні заходи мають зональний характер і застосовуються одні для регулювання водного режиму ґрунту за посушливих умов. Сюди відноситься зрошення, затримання на полях снігу, талих дощових вод, мульчування поверхні ґрунту різними матеріалами, правильний обробіток ґрунту з урахуванням механізму руху вологи при випаровуванні. Інші на перезволожених ґрунтах, куди відноситься осушення, яке здійснюють відкритим або закритим способами. Повітряний режим ґрунту і заходи щодо його регулювання. Однією з основних складових частин ґрунту є ґрунтове повітря. За своїм складом воно близьке до атмосферного, бо за нормальних умов між ґрунтом і атмосферою відбувається постійний газообмін. У ґрунті повітря забезпечує процес дихання коріння і мікрофлори та фауни, а в атмосфері процеси фотосинтезу і дихання надземних органів рослин. У ґрунтовому повітрі порівняно з атмосферним вміст окремих газів значно коливається. З усіх газів у ґрунтовому повітрі найбільш динамічним є кисень та вуглекислий газ, і вони відіграють важливу роль у житті ґрунту і організмів, що його заселяють. Дослідження показують, що вміст у ґрунтовому повітрі сім-дванадцять відсотків кисню забезпечує процеси дихання і росту коріння, а також активне вбирання ним мінеральних речовин. При зниженні вмісту кисню до одного-двох відсотків ріст коріння сповільнюється. Для створення сприятливих умов життєдіяльності рослин і мікроорганізмів у ґрунтовому повітрі вміст кисню має сягати двадцять відсотків. Вуглекислий газ – єдине джерело вуглецю для органічних сполук, що синтезуються рослинами. Вуглекислий газ рослини використовують для синтезу вуглеводів та жирів. Якщо в повітрі концентрація С О два знижується до нуль цілих нуль одної сотої відсотка, фотосинтез припиняється. Щоб створити сприятливі умови для росту рослин, необхідно забезпечити своєчасне виділення надмірної кількості С О два з ґрунту в атмосферу і поповнити ґрунтове повітря киснем. Усі процеси обміну між ґрунтом і атмосферним повітрям називають Аерацію ґрунту, яка складається з повітрообміну та газообміну. Повітрообмін зумовлюється зміною температури, атмосферного тиску, опадами, переміщенням повітря, зміною рівня ґрунтових вод і верховодки, а газообмін здійснюється внаслідок дифузії газів. Розглянемо детально повітряні властивості ґрунту. Ефективність розглянутих факторів повітро- і газообміну залежить від таких повітряних властивостей ґрунту, як повітропроникність та повітроємкість. Повітроємкість – це об'єм ґрунтових пор, заповнених повітрям при вологості ґрунту, яка дорівнює найменшій його вологоємкості. Визначається вона в процентах до об'єму ґрунту. Повна повітроємкість насправді відповідає загальній пористості ґрунту, тобто сумі некапілярної і капілярної пористості. Повітропроникність – це властивість ґрунту пропускати повітря. Вона вища у структурних ґрунтах з нещільним складанням. Повітряний режим ґрунту – це сукупність усіх явищ надходження повітря в ґрунт, його переміщення і витрачання в ньому, обміну газами між ґрунтом, атмосферою, твердою та рідкою фазами, споживання і виділення газів живими істотами в ґрунті. Найбільш сприятливий для сільськогосподарських рослин повітряний режим складається в чорноземних ґрунтах. Добра структурність цих ґрунтів зумовлює їх високу пористість п'ятдесят-шістдесят відсотків, що сприяє кращій повітропроникності порівняно з дерново-підзолистими та іншими ґрунтами. Найсприятливіші умови для росту сільськогосподарських культур створюються тоді, коли близько шістдесяти відсотків ґрунтових пор заповнені водою, а сорок відсотків – повітрям. До основних способів регулювання повітряного режиму ґрунту належать створення глибокого орного шару використанням належних систем обробітку, провадження заходів щодо створювання водотривкої структури, постійне підтримання верхнього шару в рихлому стані, своєчасне знищення кірки, боротьба з бур'янами, створення дренажних систем та щелювання, внесення органічних добрив і заорювання сидератів, підвищення повітроємності і повітропроникності, підвищення інтенсивності газообміну, міжрядні обробітки просапних культур, боронування посівів.
Тепловий режим ґрунту і заходи щодо його регулювання. Значення теплового режиму ґрунтового середовища надзвичайно велике для забезпечення життєдіяльності усіх живих організмів, що населяють ґрунт, оскільки засвоєння ними елементів живлення і води, синтез та обмін речовин, поділ і розростання клітин відбуваються лише за певних температурних параметрів. Основним джерелом тепла для ґрунту є промениста енергія сонця. Кількість енергії, що надходить до поверхні ґрунту, залежить від пори року і доби, географічного розташування, хмарності атмосфери, експозиції крутизни схилу, рослинності. Прогрівання поверхні ґрунту залежить від рельєфу поля. Прогрівання ґрунту залежить від його кольору. Якщо в ґрунті багато вологи, то він нагрівається менше, ніж сухий. Ступінь нагрівання охолодження ґрунту залежить не тільки від кількості сонячної радіації, що надходить до його поверхні, а й від теплових властивостей самого ґрунту. До основних з них належать теплоємкість і теплопровідність. Теплоємкість ґрунту – це кількість тепла, необхідного для нагрівання одного грама вагова або одного сантиметра кубічного об'ємна ґрунту на один градус Цельсія. Залежить вона від співвідношення в ньому твердої фази, води і повітря. Об'ємна теплоємкість води становить одиницю, повітря нуль цілих нуль нуль триста шість. Твердої фази майже в два рази менше, ніж води. Тому сухий ґрунт нагрівається сильніше, вологий слабкіше. Залежить від мінералогічного складу, гранулометричного складу, вологості ґрунту, вмісту в ґрунті органічної речовини. Більш теплоємні – це вологі, глинисті, ущільнені ґрунти. Вони довше прогріваються весною, тобто холодні ґрунти, менш теплоємні – сухі, піщані, тобто теплі ґрунти. Теплопровідність ґрунту – здатність його проводити тепло. Від, від більш нагрітих місць до холодніших. Вимірюється кількістю калорій тепла, яке проходить за одну секунду через один сантиметр квадратний ґрунту.
Впливає на хімічний склад, вологість, кількість повітря, щільність і температуру ґрунту. Більш теплопровідні щільні безструктурні вологі ґрунти, менше оструктурні багатогумусні пористі. Теплопоглинальна здатність – це здатність ґрунту поглинати променисту енергію. Залежить від будови ґрунту його теплоємність. Впливає стан поверхні ґрунту, тобто на рослинний покрив, колір, шорсткість, вологість, який змінює альбедо. Визначено типи теплового режиму за класифікацією Дімо. Мерзлотний режим – це типові для ґрунтів з багаторічною мерзлотою. Середньомісячна температура ґрунтів від'ємна. Температура найтеплішого місяця на глибині двадцять сантиметрів не перевищує двадцять градусів. Тривало сезонно промерзаючий. До п'яти місяців переважає позитивна середньорічна температура профілю. Температура найтеплішого місяця на глибині двадцять сантиметрів від десяти до двадцяти п'яти градусів. Глибина промерзання більше одного метра. Сезонно промерзаючі ґрунти мають позитивну середньорічну температуру, термін промерзання не більше двох місяців. Підстилаючі породи не мерзлі. Температура теплого місяця на глибині двадцять сантиметрів двадцять-тридцять градусів, глибина промерзання менше одного метра. Та непромерзаючі ґрунти мають протягом року позитивні середньорічні температури по профілю. Оцінка теплозабезпеченості ґрунтів проводиться за сумами активних температур ґрунту на глибині двадцять сантиметрів. Розрізняють низьку, дуже слабку, слабку, нижче середньої, середню, вище середньої, добру, дуже добру, високу та дуже високу теплозабезпеченість ґрунтів. Низька теплозабезпеченість характерна для ґрунтів, де сума активних температур на глибині двадцять сантиметрів не перевищує чотириста градусів Цельсія, нижче середньої тисяча двісті — тисяча шістсот, добра дві тисячі сімсот — три тисячі чотириста градусів Цельсія, дуже висока п'ять тисяч шістсот — сім тисяч двісті градусів Цельсія. Тепловий режим ґрунту. Це сукупність явищ теплообміну в системі пригрунтовий шар повітря, рослина, ґрунт, гірська порода. Основним показником теплового режиму ґрунту є його температура. Для регулювання теплового режиму ґрунту застосовують різні агротехнічні, організаційні та меліоративні заходи.
Отже, агро, до агротехнічних заходів належать глибоке розпушування, коткування, нарізання гребенів, залишення стерні на поверхні, мульчування ґрунту. До агромеліоративних – лісонасадження, боротьба з посухою, зрошення, осушення снігомеліорації. До агрометеорологічних – зниження випромінювання тепла з ґрунту, боротьба з заморозками. Поживний режим ґрунту і заходи його регулювання. Рослини забезпечуються мінеральними поживними речовинами, переважно з ґрунту, тому ступінь цього забезпечення залежить від поживного режиму ґрунту протягом вегетаційного періоду. Потреби різних культурних рослин у поживних елементах не однакові. Наприклад, якщо з урожаєм зерна п'ятдесят центнерів на гектар озима пшениця виносить з ґрунту сто шістдесят кілограмів азоту, п'ятдесят п'ять кілограмів фосфору, вісімдесят кілограмів калію, то цукрові буряки з урожаєм коренеплодів чотириста п'ятдесят центнерів на гектар, відповідно двісті двадцять п'ять, п'ятдесят дев'ять і двісті двадцять п'ять кілограмів ен пе ка. В свою чергу кукурудза з урожаєм зерна сімдесят центнерів на гектар виносить відповідно сто п'ятдесят дев'ять, сімдесят сім і сто двадцять чотири кілограми ен пе ка. Тому поряд з внесенням добрив як основним заходом регулювання поживного режиму ґрунту важливе значення має правильне чергування культур у сівозміні. Важливо також чергувати культури з різноглибинною кореневою системою, тоді рівномірніше використовуватимуться поживні речовини з усієї ґрунтової товщі за профілем і з більшого об'єму ґрунту. Крім того, введення в сівозміну окремих культур сприяє поліпшенню забезпечення певними мінеральними елементами як їх самих, так і наступних за ними. Наприклад, бобові рослини забезпечують ґрунт азотом завдяки фіксації його з повітря бульбочковими бактеріями, що живуть в симбіозі на їх корінні. А люпин, гречка, гірчиця сприяють збільшенню забезпечення рослин доступним фосфором завдяки розчиненню своїми кореневими виділеннями важкорозчинних фосфатів ґрунту.
Позакореневе підживлення підвищує активність фотосинтезу. В свою чергу підвищується мобільність елементів живлення та води по судинній системі. Активується додатковий рост кореневої системи і мікробної діяльності ризосфери, підвищується поглинальна здатність рослин. Збільшується кількість продуктів фотосинтезу та підвищується урожайність. Збагачення ґрунту доступними для рослин мінеральними формами поживних речовин сприяє правильна система обробітку, яка оптимізує водно-повітряний і тепловий режими, зумовлює активізацію життєдіяльності мікроорганізмів, що мінералізують органічні речовини і збагачують ґрунт мінеральними сполуками, а також фосфором, сірки, калію, кальцію та іншими елементами. Для підвищення біологічних активностей ґрунтових мікроорганізмів створюють нейтральну реакцію ґрунтового середовища вапнюванням кислих та гіпсуванням засолених ґрунтів, а також оптимізують водно-повітряний тепловий режим зрошенням сухих та осушенням перезволожених ґрунтів. Важливими заходами запобігання непродуктивним втратам поживних речовин з ґрунту є захист його від ерозії і боротьба з бур'янами, які забирають з нього значну кількість елементів живлення. Для підвищення біологічної активності ґрунтових мікроорганізмів потрібно створювати нейтральну реакцію ґрунтового середовища вапнуванням кислих та гіпсуванням засолених ґрунтів, а також оптимізувати водно-повітряний тепловий режими зрошенням сухих та осушенням перезволожених ґрунтів. Проводити діагностику ґрунту, яка включає аналіз ґрунту, візуалізацію діагностику, листову діагностику та аналіз поливної води. Поряд з основними макроелементами азотом, фосфором і калієм, рослини з ґрунту споживають ще кальцій, магній, сірку, залізо, а також бор, марганець, мідь, молібден, цинк та інші макро- і мікроелементи, багатьох з яких також часто не вистачає без застосування різних заходів їх поповнення і мобілізації в доступні сполуки. Дякую за увагу!